Три хвилини найважливіших новин на перше листопада. Міністерство оборони Сполучених Штатів схвалило передачу Україні далекобійних ракет «Tomahawk». Об'єднаний комітет начальників штабів підтвердив, що постачання не вплине на запаси США. Європейські союзники надихнулися цією оцінкою, але остаточне рішення має ухвалити Трамп. Пентагон вже обговорює навчання українських солдатів і технічні рішення для наземних пусків, оскільки зазвичай ракети запускають з кораблів. Україна може отримати «Tomahawk», якщо Трамп дасть дозвіл. ГУР проводить зухвалу контрнаступальну операцію під Покровськом для розблокування ключових логістичних вузлів. Кореспондент The Economist оприлюднив відео висадки українських розвідників з вертольотів у районах, які Росія вважає своїми. Джерела в силах оборони підтвердили автентичність відео. Українські розвідники наступають на критичних напрямках. ВАКС засудив екс-голову Де Еф Ес Романа Насірова до шести років тюрми і штрафом сімнадцять тисяч гривень. Його також позбавили права обіймати держпосади на три роки. Насірова взяли під варту у залі суду. Справедливість настала через роки. В Ем Ве Ес завдали ракетних ударів Нептунам по Орловській ТЕЦ і підстанції Новобрянська. Ці об'єкти забезпечували електроенергією військові підприємства регіону. Удар по логістиці окупантів. Ес Бе У, ГУР і Ес Зе Ер знищили один із трьох російських комплексів «Орешник» на полігоні Капустін. Глава Ес Бе У Малюк підтвердив, знищення було стовідсоткове. Операцію не афішували, про неї знали лише Зеленський і кілька президентів інших країн. Секретна операція вдалася. Дамба Білгородського водосховища після українського удару затримує російські війська в Харківській області. За даними Інституту вивчення війни, затоплення позицій і порушення логістики значно сповільнили просування ер еф на Куп'янському напрямку. Стратегічний удар працює. За добу відбулося сто сорок бойових зіткнень, знищено дев'ятсот окупантів, шість танків, дві броньовані машини, дев'ять артсистем, дві системи Пе Пе О, триста сорок дев'ять дронів. Зе Ес У виснажують ворога. Трамп відмовив Орбану в послабленні санкцій проти російських енергокомпаній. Угорський прем'єр просив винятки для закупівлі російської нафти, але отримав категоричну відмову. Вашингтон тримає санкційний тиск. В Україну повернули ще одну групу дітей та підлітків з окупації, вихованців Новопетровської спецшколи у Миколаївській області. Діти повертаються додому. І це прекрасна новина. Зеленський заявив, що через міжнародні санкції у двадцять шостому році Росія зіткнеться з дефіцитом бюджету щонайменше сто мільярдів доларів. Економіка Росії під ударами. До кінця двадцять п'ятого року в Україні додатково посилять захист сто об'єктів критичної інфраструктури від ворожих